Про ймовірність перейменування міста Олександрія говорили на засіданні громадської ради вісімнадцятого жовтня. До складу ради входять голови та активісти місцевих ГО і релігійних громад, а також голови міських профспілок. Члени громадської ради одноголосно підтримали рішення про недоцільність перейменування Олександрії через відсутність обґрунтованих доказів зв'язку назви міста з іменем російського імператора. У ході засідання присутні також ознайомилися з інформацією про громадські обговорення, які нині тривають в громаді щодо зміни назв топонімів. Соціальні служби провели рейд у Марто-Іванівці. сімнадцятого жовтня спеціалісти відвідали шість родин, що потрапили у складні життєві обставини. У цих сім'ях виховується вісім неповнолітніх дітей, тож соцслужби оглянули умови проживання, забезпечення усім необхідним та поспілкувалися з батьками щодо подолання труднощів і виконання обов'язків повноцінного утримання і виховання дітей. Також фахівці провели профілактичну роз'яснювальну бесіду із старшокласниками Марто-Іванівської гімназії щодо правил поведінки, роз'яснення про права та обов'язки, які є у кожного. тридцятого жовтня розпочнуться канікули в олександрійських школах, повідомила прес-служба міської ради. Із тридцятого жовтня в усіх загальноосвітніх закладах громади розпочинаються осінні канікули. Триватимуть вони два тижні, до дванадцятого листопада включно. Дитячі садочки та заклади позашкільної освіти у цей період працюватимуть у звичайному режимі. Учні мультипрофільного ліцею підготували гостинці для чотирилапих друзів і передали їх у притулок громадської організації «Зоодопомога». Акція «Щаслива лапа» тривала у закладі протягом тижня. Учні, батьки та педагоги разом зібрали понад сто кілограмів смаколиків, сухого та вологого корму, круп та засобів гігієни. Допомогу відвезли у притулок для тварин, яким опікується громадська організація «Зоодопомога». Організація наразі прихистила понад сімдесят собак та майже сотню котів, у тому числі евакуйованих з прифронтових територій, йдеться у фейсбук-групі «Мультипрофільний ліцей». Визначено переможців щорічного конкурсу «Вікі любить землю». У дві тисячі двадцять третьому році обрано шість найкращих фотографій, які були зроблені на скелястих та горбистих заповідних територіях України. До найкращих світлин увійшла робота олександрійського фотомитця Віталія Попкова. У місті Севастополі найкращим став знімок Віталія Попкова, зроблений у дві тисячі десятому році. На ньому зображений мис Фіолент, розташований у його адміністративних межах на південному краю Гераклейського півострова.
Народний аматорський театр імені Дзбановського вперше в Олександрії покаже виставу за п'єсою місцевого автора Олександра Вознюка. Прем'єра двадцятого жовтня о вісімнадцятій в Палаці культури Світлопільський. «Чорторий» – комедія про те, як чоловік, перебравши оковитої, потрапляє в омут до чортів. Актуальна в усі часи тема дає простір для фантазії. У головному герої дехто з глядачів пізнає себе або своїх рідних, знайомих. Ви побачите акторів театру у незвичних образах та несподіваних амплуа. Дві олександрійки, учениці школи східних танців «Ажар», керівниця Оксана Радомська, перемогли на фестивалі-конкурсі мистецтв «Зоряний ангел». Софія Сінчилова та Вікторія Неруш взяли участь у дистанційному мистецькому фестивалі та презентували свої танці в номінації «Хореографія». Фестиваль-конкурс мистецтв «Зоряний ангел» відбувся вже втретє, створений з метою підтримки талановитих українських дітей, підлітків та молоді, у тому числі дітей з інвалідністю та сиріт. До участі залучаються і українці, які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вимушені були виїхати за кордон. Таким чином, українське мистецтво виходить у міжнародне інформаційне поле задля звернення уваги до ситуації в Україні.